Годі білити Херсон. Саме з таким закликом у соцмережах до міської влади та громадськості звернувся херсонський активіст Олексій Білецький. Естетичний вигляд міста, його туристична привабливість це одні з багатьох пунктів, які страждають від традиції наших предків. Я, в принципі, з дитинства не мог поняти, зачем в місті білять дерев'я. Я спрашував сюди у своєї дідушки, який це робив ще, мабуть, в конце марта, в начале февраля. От об'ясняв, що є некі причини і некая польза. От, ну, действительно, можна наблюдати. Да, что в Херсоні у нас белят деревья обычно в конце марта, в лучшем случае, да, а то в апреле, а то и в начале мая, чтобы было красивенько. Вот в плане красивенько, это уже какая-то вкусовщина. Тут нужно общаться уже с экспертами, да, и действительно с дизайнерами, стетами, и, наверное, прежде всего с экологами и там с ботаниками. То есть, а действительно нужно ли их білить. На державному рівні від 2006 року запроваджено наказ про затвердження правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України, у якому зазначено, забороняється білити вапном декоративні дерева. И мали архитектурные формы. Проте, дается наших громадян, говорить Олексій. Такие обмеження не турбуют. У нас получается какой-то такой фетиш и агония. Каждую весну выходят с ведрами. Причем внешне это происходит не очень красиво. Заляпана земля, заляпанный бордюр, и так вот, ну вот, ляп сделали и пошли. Ну, нехорошо. Давайте делать с умом, комплексно и понимать, что мы делаем и для чего. Внешне она выглядит, ну правда, убого. Особенно, когда на Суворова можно от заметить. Да, благо, в этом году то ли мы успели, то ли просто городские власти, как бы, не начали Ну, этом, и слава Богу. что платаны не стали белить. Вот Буквально ми рядышком с ним стоїмо. видно, що побелка раніше була. Вот, то платаны, как бы, все другие декоративні растения белить не стоїть. Та чи дійсно не варто білити дерева у нашому місті? За експертною думкою, ми звернулися до фахівця. Краєзнавець Михайло Підгайний стверджує: дійсно, дерева у нашому місті виконують здебільшого декоративну функцію. Користь від вапняної обробки стоборів мінімальна. І від цієї звички потрібно відмовлятися. Може бути, я там допускаю. На окраине города можно какие-то деревья белить но в центре где есть туристы да где вот надо как-то поддерживать имидж вот я специально просмотрел э, в интернете но ну, еще белят деревья только вот в странах бывшего союза Ну там Румунія, Венгрія, Польща що там попадаються. Ну, теж така так, традиція, така восточна дика. й дика. Європі не білять дерев'я. Як виявилося, і звичайного фарбування стовбурів вапном постають більш глобальні проблеми. Щоб побілити, наприклад, ялинки зазвичай зрізають нижні гілки, а цього робити запевняє еколог категорично не можна. Деревце має виглядати як на дитячому малюнку невеличкий стовбур і ошатний трикутник донизу. Явно вот эти вот ветви они не были сухими. Да? Дерево опускает их вниз. Тут они, они не потому были спилены, что они. Усохли, там, погибли. Это специально сделали, потому что нашому человеку кажется, что вот дерево должно быть таким голый ствол, потом ветви. Вот бедная ель пытается тень сюда дать, для нее это убийственно. Еколог говорить, дерева у Херсоні більше страждають від південної спеки, а вапняна обробка функцию такого захисту не виконує. Если уж говорить о пользе для дерев, то тут надо їх сначала полить. У нас чудовищная проблема в том, что в степном городе, где деревья, в принципе, расти, да, в степном кирпиче, Деревья не очень хорошо растут. Они не поливаются. Если уж вы хотите спасти деревья от там, болезней. каких-то, нужно восстановить централізовану систему полива. Вот это первое. Все остальное это уже там пункти 10, 20, 100. Михайло підгайний радить білити потрібно лише фруктові дерева, та й ті, що знаходяться на території приватного сектору, у найбільш сприятливий для цього час – у листопаді, наприкінці лютого і на початку березня. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.